І всім привіт! І ви на моєму каналі. І це моє перше відео. Підтримайте його, будь ласка, лайком, підпискою або коментарем. І ми сьогодні граємо в танчики World of Tanks Builds. І сьогодні ми граємо, як я і сказав, танчики. І я не дуже сильно розвинутий, бо я, бо в мене танчики національністю Європи, збірна Європи. І у мене не дуже то багато танчиків, всього десь чотири. Але самий наймощніший танк то це цей. І ми починаємо раунд до бою. Тим часом, коли в нас починається бій, моя стратегія десь замаскируватись. А може й ні, а може й да. Бо більше всього маскировка спасає від е, других. Бій зараз загружається. Во, мій танк Лаго. І, і він такий підсвічується жовтим. Подивимось тим часом, які у мене є, яких уже другі танки. Деякі такі, деякі такі я бачу. Не дуже і серйозні, на мою думку. Тому ми зараз ми його і чекаємо. Все, бій почався. Предлагаю за ними не їхати, їхати в свою схованку. Тут є кущики. Я знаю, що тут є кущики. Не питай, я знаю, що тут є кущики, то може якось або десь вов в подвір'ї сховатися і все. І не питайте, чого в мене таке, як медленний танк. То, о, перший танк! Зараз. Я знаю, що він зараз десь. Блін, на перший танк і я пулею промазав. Далі їдемо, їдемо, їдемо. Хоч треба десь за дом цей сховатися. Так, дивимось. Ні, вони всі за пагорбом. В'їжджає танк. Якби я би все одно би стрельнув, я би не попав би по ньому. Тому їдемо, їдемо, наступаємо, контрнаступ. Вогонь!
Попав, я попав, я попав, я попав. Все. Від'їжджаємо назад, дивимось по бокам. Танк, танк. На. Я не попав. Якийсь тут якийсь мощний танк є. Ану. А, обикновений. На. На, тим часом е, нормально. Ні ми не проігруємо і ні ворог не проігрує. Предлагаю ззаді них заї- заїхати. О, так, на! Ні, промазав. А вони, по- а вони по мені попали тільки цей. Не пробили броню. Зараз я їх тако е, об'їду і нападу різко ззаді. О, о! Там, там дуже мощний танк. Там мощний танк.
Пробили броню.
Ну зараз ми його бабахнемо і все так-то. Він на мене не звертає уваги. Все, ми його вже добиваємо. Дум- думаю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А він нормальненький. Не слабенький. Так, мене е, тим часом ворогів дуже багато і мене добивають. Надо я. О! Опа, на. На. Да ну що, я не попав? Да, не попав. Ще броню не пробив.
Втрачаємо оберти.
Так, лікування. Все, ми добили цього танка. Їдемо далі, їдемо, їдемо. Контрнаступ, дивіться, сховався. Хай його зараз хтось доб'є. Добиваємо. М, Добивайте. А я тим часом я не знаю, мені треба десь сховатись. Треба сховатись. Ти... О, все. Е, у нас, нас двоє. Нас двоє, тих троє. На. Я бабахнув дуже гарно. Все. Двоє-двоє тепер. Тепер я не знаю. Нам надо. А вот ця і криса і по мені стріляє. Блін, а надо сховатися. Так, думаю, куди мені сх... А, ну за камінь хоча. Надо. Все, я можу про... Ми... Наша може команда проіграти. Де ще другий танк? Я другого танка не бачу. Де він? Де він? Все, у мене паніка. Все, з... На. Бабахнули, сховаємось. Ми одного бабахнемо і все. На. Все, добивання, добиваємо, добиваємо. Надо самому сховатися. Все, ми добили цей танк, тепер їдемо того шукати танка. А де цікаво той танк?
Я все одно лікуюся. А де той танк? Мене цікавить? Ладно. Я знаю, що він може десь ззаді спини до мене під'їхати і напасти на мене. Бо я слабенький. Ну нічого. Ну, а може броня мене спасе. Я, я думаю, що він десь. Во! Во він! Я побачив його. Бачите, про що я й говорив? Дуже мощний танк. Давай! Я ж кажу, дивіться, мощний танк. Нічого. Все, добили його, ура! Ми, коротше, виграли. Буде всього два раунди. Перший вже пройшов. Усі танки супротивника знищено, ура, перемога, ми взяли перемогу. Е, що другий пацан, що в мене був, е, союзник, то він е, добив його. А мене чуть би самого би не грохнули, бо там деякі є такі розумні, що типу вони е, разом всі налітають на одного і все. Все, ми, ми вже доіграли. Все, ми доіграли. Е, тут якийсь подарунок. О, я забираю подарунок. Це триста відсотків вільний досвід. Я, якщо що, е, збираю гроші я аж на отакий танк. Ось його огляд. Скажи, що він мощний, тільки дивіться, скільки він стоїть. Цей танк стоїть чотириста п'ятдесят монеток, а якщо так то глянути, то, то багатенько грошей. А тепер у нас починається другий раунд. Сподіваюся, що у нас буде не пустеля. А ні, пустеля. Ель Алеймейн. Зустрічний бій. Це наша так пустеля називається. І все. М. Мене, якщо що, звати в цій грі Супер Пельменем. Е, бо просто я люблю їсти дуже сильно пельмені, тому я сам, там, сам, тебе, сам себе так назвав. І тепер е, все, бій. Там є один мощний танк, я вже бачу. Так, доки ми й катаємось. Е, Доки ми катаємось, предлагаю їхати в разброс, а може і разом. Бо тому що я ж вам із-за того і говорив, що типа, що вони нападають. І ви спитаєтеся, чому, чому у мене вже немає скіна того, що я брав, а то був лісний скін. О, я допоможу нашому союзнику. На! Ні, не попав. Не попав зараз. Опана. Танки, танки, бачите, тут двоє танків. Нашого танка зафігарили прямо в моїх очах. Во, сімсот... Во, сімсот сімдесят, це мощний танк. Його лучше стерегтися. Ні. А, та він слабенький, він не дуже. Ой, а ні, мощний, навірно. Ні, оцей танк, хай він їде, хай їдь, їдь, їдь далекі гори. І на, рикошет. Як там міг бути би рикошет? Я зараз його бабахну, хай з'явиться тільки. На! Бабахну. Все, ховайся, ховайся. Ні. Все-таки встиг, блін, какашка. Какашка? Ні. Я ж я і вам і про те і говорив, що то мощний танк. Це мощний танк. Він мене зараз розмотає за пару секунд. Їдемо кругами, кругами, кругами. О! Ні! Бачите, мене зразу зафігарив танк. Це мощний танк. Бу, бо бувають такі, що гравці, що бувають з, з такими самими танками, тільки вони слабші. А це сильний танк, що мені треба було робити? Ядерку на нього скинути, а, а ці що є грі не, немає ядерок. Добивайте! Блін, а що, щось не добиває, ще чуть-чуть. Блін, о, все, добили. Тільки ми, напевно, вже цей раунд проіграли, бо лише два танка наших, ну, лишилися, а там ще п'ять ворожих танків. О, ну і все, ми проіграли. Зараз танка тигра доб'ють. І цей. І все. І ще того танка, бо бачите, дуже маленьке Х П. Все. Один танк лишився.
Наблюдаю, наблюдаю, дивлюся. Ну все, пока тигр. Танк тигр, він був хороший, звісно. Ну, ну і про що я говорив. Далі у нас, е, думаю, може ще третій, ще один раунд знімлю і м, далі ще ми подивимось. Мені більше всього подобається, знаєте, яка бронь... Е, знаєте, яка маскування? Ну все, ми проіграли. Бо, по-перше, мене той е, мощний танк зафігарив. А танка тигра й американського танка, то то вже довга історія, так понімаєш, що це довга історія. Тому чекаємо нашого цього танка і зараз ми його чуть-чуть улучшимо. Е, От бачите, тоді, коли я е, цей стріляв в нього танка, він е, такий.